We came into this job 4 years ago.
Запевнити американський народ, що наші супротивники слабші, ніж 4 роки тому.
Russia. Putin invaded Ukraine. In a matter of days.
Подумайте про Росію.
Truth is, since that war began, I'm the only one that's been not him.
Путін, коли вторгся в Україну, думав, що за 3 дні
Putin never has.
завоює Київ. Але з того часу я був в центрі Києва, а він не був в центрі Києва.
Think about it.
Подумайте про це.
It was a long train ride, but I'm the only commander-in-chief to visit a war zone not controlled by U.S. forces.
Та це довгий шлях був потягом, і я був єдиним головнокомандувачем США, який відвідав в країну в стані війни, де немає військової присутності США. Путін провалився, не зміг підкорити Україну, не зміг розвалити НАТО і не зміг загарбати значну частину території.
Failed to break the failed to take large territory, rallied 50 nations to stand not just in Europe, but for the first time in Asia as well.
Ми об'єднали 50 країн на підтримку України і не лише в Європі, а вперше країни Азії також приєдналися, тому що країни Азії знають те, що відбувається з Україною, та для них також важливо.
Those nations know happened to Ukraine matters to them as well. Look at air interception, massive numbers of munitions,
Ми надали надзвичайну кількість боєприпасів.
unprecedented sanctions.
Ми втілили безпрецедентні санкції для того, щоб Україна продовжувала боротися.
Now Russia place
Росія...
in terms of military fight. The ruble is under enormous pressure.
У
As I saw it, when Putin launched his invasion, I had two jobs. One, to rally the world to defend Ukraine.
мене було два завдання.
The other was to avoid war between two nuclear powers.
Перше – підтримати Україну, друге – уникнути війни між двома ядерними потугами, і нам вдалося виконати обидва ці завдання.
Today, Ukraine is still free in the country. Potential
Україна
for a bright future.
на сьогодні
We laid the foundation for the next administration.
вільна, незалежна і має потенціал для гарного майбутнього.
Bright future.
Нам потрібно захистити майбутнє українського народу.
Now, look at Iran.